Уже до 13-ти зросла кількість постраждалих. Внаслідок ракетної атаки Росії на Київ. Столиця пережила моторошний ранок. Одна людина загинула, і хоч наша ППО збила усі п'ять іскандерів, уламки завдали чимало шкоди в кількох районах. Марина Смолова бачила все на власні очі. Це перші кадри соціальних мереж після ворожого обстрілу. Окупанти вгатили по Києву п'ятьма балістичними ракетами Іскандер Усі їх збили наші сили ППО. Застосовували Петріот, розповів представник командування повітряних сил Юрій Ігнат, та пояснив, специфіка балістики у тому, що її можна збити лише на підльоті після ворожої атаки у Києві, понівечені будівлі, згорілі автівки та скло на дорогах. Уламки збитих російських ракет завдали збитків та руйнувань в чотирьох районах столиці. Очевидці кажуть, вибухова хвиля була настільки сильною, що викинула автівки просто на паркан. Уже було гучно, вилітали... Вікна двері влетіло все це і зверху і збоку. Через російську ранкову атаку постраждали також посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. Усі вони розташовані в одному будинку. У Міноборони країни-окупанта заявили, що удар здійснили нібито у відповідь на нещодавню атаку по Ростовській області. Найбільше постраждав Голосіївський район Києва. Пошкоджені будинки, лікарні, школи та дитячі садочки. Виникла пожежа в бізнес-центрі, 15-й поверх будівлі зруйнований. Ви бачите, якою силою був удар дуже великою, тому що автівки відкидало на велику відстань. Попередньо у нас була інформація з приводу двох постраждалих ймовірно, які могли перебувати в бізнес-центрі, але пізніше ця інформація виявилася неправдою на щастя. Через російську атаку зазнав руйнувань костел Святого Миколая. У вежах храму вибиті шибки, зруйновані частини вітражі. Вибухи чули і у пологовому будинку. Катерина разом з чоловіком та немовлям ледь встигли добігти в укриття. Коли почалися дуже сильні вибухи, ми просто біжали туди, забігли. Було дуже страшно, я почала взагалі задихатися. Те, що сталося, це було 350-300 метрів від нас. Тому і біжання і вікон, і дверей, і відкриті двері. І це все було. Але під час, коли була оголошена, оголошена повітряна тривога, наші вагітні і наші мами з діточками вони спустилися в бомбосховище. Після ранкової атаки не було тепла у понад шести сотень будівель. Наразі без опалення та гарячої води залишаються декілька десятків житлових будинків. Ліквідувати аварію повністю планують до завтрашнього ранку. Повідомили у міській адміністрації. Внаслідок ракетної атаки один чоловік загинув. 13. 12 поранено п'ять з них госпіталізували. Є різані рани там, є пневмоторокс. Це проникнення, тобто по проникаючи поранення грудної клітини, з коли пошкоджені легені. Тобто, є і важкі, є і легкі, яким люди. Які медики надали допомогу на місці, але ситуація контрольована, тобто загрозу життю зараз цим людям, які в лікарні немає. Аварійно-рятувальні роботи завершені на місці над ліквідацією наслідків ранкової атаки ворога. Продовжують працювати комунальні служби. Це вбираємо потім на, на ковш і на машину і вивозимо. Що ви сказали, Путіну? що він? Марина Смулова, Юрій Лозенко, Роман Гребельник. Ми Україна, марафон. Єдині новини.